Доброго ранку! Сьогодні тринадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Заняття з аплікації в старшій групі. Тема заняття «Тече вода з-під явора» за твором Тараса Григоровича Шевченка. Доброго ранку, мої любі друзі! Сьогодні у нас заняття з аплікації. Ми будемо створювати аплікацію за твором Тараса Григоровича Шевченка «Тече вода з-під явора». Тож сідайте зручно та дивіться уважно на екран. Тарас Григорович Шевченко написав багато віршів як для дітей, так і для дорослих про природу, про свою любов до природи. Тож послухайте вірш «Тече вода з-під явора». Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють. Тече вода із загаю та попід горою, любочуться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Саме за отакою мнемотаблицею ви можете зрозуміти зміст цього вірша. Ви бачите, до кожного слова є малюнок. Як гарно описує природу Тарас Григорович Шевченко в цьому вірші. І качечка з дітками розмовляє, і як тече вода, і про калиноньку, і про явір. Ось розгляньте ілюстрації до цього вірша. Качка з каченятами. Ось така робота в мене вийде в кінці заняття. Тож сідайте та приготуйте свої долоньки і будемо виконувати пальчикову зарядку.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила, пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, пора їм всім зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. Один, два, три. Є каченя. Чотири, п'ять. Теж тут малята. Шість. Знайшли ми ще одного. Сім. Рахуємо і цього. Вісім, дев'ять. Майже всі. Десять. Молодці усі. У рядочок вони стали і додому крокували. Для роботи нам потрібно аркуш синього паперу А чотири, клейонка, серветка, клей, пензлик, папір різних кольорів та фломастер. Розпочинаємо працювати. Зрізаємо куточки квадрата білого кольору. Ось так. Коли ми зрізаємо куточки, яка у нас вийде геометрична фігура? Та круг, звісно. І це буде тулуб для качки мами. Тепер я зрізаю ще куточки малого квадрата. І це буде голова. Ось так. Голова, тулуб та крило. Це круг, зігнутий навпіл. А зараз смужку я світло-жовтого кольору складаю гармошкою, і тоді в мене зразу вийде декілька кругів. Та також буду зрізати куточки. Ось, ви бачите, в мене вийшло аж чотири зразу кружечки. Тепер у мене смужка трошки меншого розміру. Аналогічно роблю, як з попередньою смужкою. Також зрізаю кружочки, в мене вийдуть менші круги, також чотири. Це буде голова. Попередній тулуб і голова.
Тепер мені потрібно зробити дзьоб. Ось так я згинаю прямокутник червоного кольору навпіл, зрізаю куточки та розрізаю. І в мене ось такого півкруга вийшло. Це буде дзьоб для качки. У мене є ще смужка червоного кольору. Аналогічно роблю і роблю чотири дзьоби для каченя. Ось так прикладаю, ось по всій поверхні аркушу, і буде в мене така робота. Тепер мені потрібно це все наклеїти. Розпочинаю з мами качки. Беру великий круг, наношу клей на всю поверхню цього круга і приклеюю на аркуш. Ось так. Притискаю клей, е, серветкою. Ви пам'ятаєте, що серветка потрібна для того, щоб гарно притиснути та забрати зайвий клей. Тепер я наклею менший круг, це буде голова мами качки. Ось так. І тепер мені потрібно наклеїти дзьобик. Ось так я його наклеюю. Зрізаю зайву частинку. Ось так вийшло. Притискаю пальцями. І зараз я буду наклеювати крило. Крило я буду наносити клей тільки на пів круга. Воно буде об'ємне. Ось так. Мама качка – це найбільша, найбільший виріб, а зараз буду каченя. Спочатку наклею перше каченя, це тулуб, голову та дзьобик.
По всій поверхні синього аркушу я наклею каченя, щоб вийшло у мене по всій воді, вони пливуть. І ось голову, і зразу дзьоб. Аналогічно я буду наклеювати ще два коченяти. І ось залишилось ще одне. Робимо те ж саме і притискаємо пальцями, потім серветку. Ось в мене качка та каченята вже є. А зараз я буду створювати рослинність у воді. Я складаю смужку зеленого кольору, у мене колір такий світло-зелений, навпіл, ріжу по лінії згину, ще раз навпіл. От у мене вийде таких чотири прямокутники. І ріжу по лінії згину. Адже ви знаєте, що в воді є і ряска, і водорослі, і камиш. Тому я ось буду створювати рослинність таким чином. Я з куточка ріжу і зрізаю такі трикутнички. Ось ви бачите, я весь зайвий папір збираю в тарілочку, щоб він в мене не був розкиданий по робочому столі. І ось аналогічно я роблю далі, так? Ось, ви бачите, наклеюю, тільки наклею нижню частину. Ось в мене вверху таки вийде рослинність об'ємна. Наношу тільки на нижню частину клей та приклеюю в різних місцях аркуші.
Можна відігнути ось ці листочки. Зараз мені потрібно домалювати очі. Я беру чорний фломастер, домальовую око великій качці, качці мамі. А блакитним я намалюю оченята каченя. Ось так. Невеличкі кружечки, всередині я залишаю білий колір. Я впевнена, що вам дуже все зрозуміло, як це все робити. У вас також вийде дуже гарна аплікація. Ви можете зробити не четверо каченят, менше або більше за вашим бажанням. Навожу лад на робочому столі. Ось яка робота в мене вийшла по завершенню заняття. Я впевнена, що вам сподобалось, як я створювала роботу до твору «Тече вода з-під явору» за віршем Тараса Григоровича Шевченка. І у вас також вийдуть дуже гарні роботи. Тож я чекаю на фото ваших робіт. Бажаю творчого натхнення. До побачення! Гарного вам дня!